Усім привіт! Вітаю вас на каналі Христинка. Я в магазині А Т Б. Вже від завтра, з двадцять сьомого серпня і по друге вересня діятимуть нові акції. Цього тижня А Т Б засекретило акції, покажу вам, які товари будуть зі знижкою, але от ціну сказати не можу. Ці товари переважно є по акції з карткою А Т Б, пізніше покажу для всіх акцій. Такі вироби вафельні, кружки п'ятдесят грамів будуть з акційною ціною. Молоко незбиране, згущене з цукром чотириста сорок грамів в пакетику. Або ось такий варіант, незбиране дев'ятсот грамів від своєї лінії з акційною ціною. Чаї від торгової марки Deluxe розсипні по сто грамів. Є чорний, є зелений чай, буде акційна ціна. Кава у зернах. Так, вага тут п'ятсот грамів. Наш сік, соки об'ємом двісті мілілітрів. Є різні смаки в асортименті. Від торгової марки День у день нектар апельсиновий один літр. Буде акційна ціна. Сухарики Флінт, вершки та зелень. Вага сто двадцять п'ять грамів. Багети, смак лобстер від Флінт теж з акційною ціною. Маю надію, що ще до вечора нам дадуть ціни і ми з вами подивимося, бо насправді дуже люблю ось ці огляди, знаєте, наперед знати і раненько собі щось вигідно придбати. По сто двадцять п'ять грамів упаковки чипсів Люкс будуть з акційною ціною. Такі слайси курячі, в'ялені, є смак бекон або барбекю. Паста томатна від торгової марки День у день триста грамів у склі. Теж буде акційна ціна. Вермішель швидкого приготування від своєї лінії смаки на вибір. Вага майже шістдесят грамів. І такі трикутники, пірамідки, паста томатна від торгової марки День у день сімдесят грамів з акційною ціною. Від торгової марки Nescafe акційні ціни на каву. Це акції для всіх. Вага двісті грамів. Такий варіант двісті вісімдесят грамів і Nescafe Еспресо двісті грамів. Капучино Якобс, це є велика упаковка, п'ятсот грамів. Розчинна кава Якобс Монарх двісті вісімдесят грамів у склі, тут дев'яносто п'ять грамів. І натуральна мелена Монарх вагою двісті тридцять грамів.
Цукерки від Рошен Київ вечірній. Вага сто сімдесят шість грамів, будуть з акційною ціною. Дуже актуально перед першим вересня. Я думаю, багато хто свій вибір зупинить на акційних. Рошен такий асортимент чоколатарія сто дев'яносто чотири грами. І такі асортименти є з темним або з молочним шоколадом сто сорок п'ять грамів. Бисквітні тістечка від Барні теж будуть з акційною ціною. Їх є п'ять штук в упаковці, в індивідуальних вони упаковочках. Готові сухі сніданки від Lion триста сімдесят п'ять грамів. Акційна ціна на олію олейну традиційно об'ємом вісімсот п'ятдесят мілілітрів. Шпроти в оливковій олії від Riga Gold сто шістдесят грамів. І ще буде пиво львівське м'яке, теж з акційною ціною літр та сто двадцять мілілітрів. Пиво Зіберт об'ємом два літри чотириста мілілітрів теж буде з акційною ціною. Так, любі друзі, будемо чекати з вами на повний анонс нових акцій. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. І до нових зустрічей! Ще вам в двох хвилинах покажу, що ж я купила в останній день акції. Ще купила собі пепсі без цукру. Також купила ось цей новий бокс з Найстери. <laughs> Не вірю я в щастя, чесно кажучи, що мені щось там попадеться. І знаєте що? <laughs> З моїм то везінням я на касі перепитала, а за скільки ж пішла мені ось ця коробочка. І виявилося, що вона мені пішла за повною вартістю. От і такі нюанси. Тож, як будете купляти, уточніть в касира, за якою ціною ця коробочка пішла, бо там ж є е, умови, якщо берете на сто гривень товару, то вам йде ось ця коробочка з, за сто сорок дев'ять, якщо оплачуєте карткою А Т Б, теж одним словом. Коротше, треба уточняти. Ще купила морозива такого. Кину в морозилку, хай буде. Бачите, більше взяла. Перепрошую, шумлю. Також шоколадки. Треба буде одненьку сховати, бо не полежить. Оп-оп-оп. І ще ось таку ковбасу. Вчора хотіла її купити, не було, розібрали. А сьогодні привезли її, тож взяла собі, там термін довгий, аж до вересня покладу в холодильник. Не знаю, от не пробувала її морозити. Цікаво, якщо заморозити, то чи буде воно добре після розморозки. Мабуть, таки поставлю на паузу, щоб відкрити. Хотіла вам одним кадром, але я, мабуть, не дам ради. А ні, все.
Так, знаєте, як то кажеться, щоб було все чесно. Я не азартна людина, але <laughs> цікаво мені, що там буде. І там в усіх коробочках однаково є сухофрукти з горішками мікс. Я, власне, підготувала тарілочку, щоб вам показати, які ці горішки вміст. Так, оп-оп-оп. Так, так, так. Є картинки. Є в мене ось такий купон. Це є сертифікат на знижку Укрзолото. Батончик, ось ці запитання, чотири карточки. Так, ось такі. Батончик енергетичний. Так, одною рукою не дуже зручно. сімдесят грамів цих сухофруктів тут є. Дуже гарна упаковка. Ось. Тут є і арахіс, і мигдаль, родзинки, і такий батончик енергетичний. А, не відкривається. Не хоче відкриватися. Ось такий він. Це така, е, так би папір, вафелька. Ось це по сторонам, а тут така суміш. Ось. Чотири картинки. Там, до речі, не всі сто відсотків виграють, якщо відповідають. Там є розіграш в кінці тижня, і з всіх учасників двадцять може виграти. А от сертифікати з різним номіналом, або срібло, або золото, то може попастися в кожному. Тобто ось такі сертифікати на Укрзолото або прикраси.